Україна готує потужну зброю у відповідь, поки Російська Федерація концентрує найбільше угрупування військ на Покровському напрямку. За попередніми оцінками, угрупування нараховує більше ста тисяч солдатів. Це найгарячіша точка на фронту, де щодня відбуваються бої. До вашої уваги, друзі, топ п'ять новин за сьогодні. Давайте про кожну коротко та по суті. Росія зібрала понад сто одинадцять тисяч солдатів на Покровському напрямку. Головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський повідомив про величезне угрупування російських військ, а це понад сто одинадцять тисяч, на Покровському напрямку, що робить його найгарячішою ділянкою фронту. Щодня тут відбувається щонайменше як п'ятдесят бойових зіткнень. Також, за даними Петра Андрющенка, ворог масово перекидає техніку через Маріуполь, а це свідчить про те, що Кремль готується до потужного наступу. Однак, за словами Сирського, це може бути не тільки спроба прорвати оборону Збройних сил України, а також це може бути відволікаючий маневр для того, щоб розтягнути Збройні сили України по всій лінії фронту, яка тягнеться на понад тисячу двісті кілометрів. Але схоже на те, друзі, що Росія все ж таки готує вирішальний удар. Таке скупчення військ-, військових та техніки – це не просто тактика, а це вже стратегічна мета. Українські далекобійні операції посиляться у декілька разів. Тобто Україна отримає можливість бити набагато глибше в, в глибину території Росії і набагато потужніше. Міністр оборони Рустем Умєров заявляє, що Україна значно збільшить кількість далекобійних дронів. Вже ухвалено рішення про закупівлю просто десятків тисяч таких Б П Л А. Це відповідь на тактику Росії, яка замінює ракети дешевими, але не менш, на жаль, руйнівними шахедами. Умєров підкреслює, що інтенсивність ударів у відповідь буде, друзі, зростати. Ну, якщо Росія використовує дрони, щоб виснажити нашу П П О і цивільну інфраструктуру, то Україна, звичайно, має повне право відповідати тим самим. У полон взяли китайського найманця, що воював за Росію. Проєкт «Хочу жить» повідомив про полонення двадцятичотирьохрічного громадянина Китаю, який воював за Росію. Йому, як і багатьма іншими, обіцяли легку роботу в тилу, але кинули на передову під Торецьк. Це показує, як Росія обманює іноземців, щоб поповнити свої ряди. Слова полоненого: «Я дійсно розумію, що нас обдурили». Тож, друзі, Росія змушена наразі вербувати найманців з-за кордону, тому що не може впоратися з мобілізацією всередині країни. Ну а це ознака слабкості не тільки армії, а й взагалі російського режиму. Ну і в додаток розповідь полонених – це, друзі, потужна зброя проти російської пропаганди, яка може врятувати інших іноземців від такої ж долі. Російські удари стали смертоноснішими, а Білий дім в той же час ніяк не може рішитись передати Україні Петріот, а ще закриває проєкт про розслідування воєнних злочинів в Україні. ООН оприлюднила просто жахливий звіт, а саме удари Російської Федерації стали в півтора рази смертоноснішими. А це і балістика, і нічні атаки, все це свідчить про саме, друзі, свідомий намір Кремля завдавати максимальної шкоди саме цивільним. Сьогодні сили П П О знешкодили триста шістдесят п'ять цілей ворога. А через нещодавній обстріл Дніпропетровщині двадцять четвертого червня кількість загиблих зросла до двадцяти одного. Ще є люди, які вважаються зниклими безвісти. Загалом понад триста сорок потерпілих, серед яких майже сорок дітей. І в цей самий час Білий дім ухиляється просто від конкретики щодо поставок П П О, тобто протиповітряної оборони, які просто захищали б мирне населення України. Ну а також рекомендує Держдепу взагалі закрити близько двадцяти проєктів, які, друзі, збирають докази воєнних злочинів Росії в Україні. А серед них навіть є програма, що розслідує сексуальне насильство та катування. Це подвійний удар про, по справедливості. П П О не дають, закривають організацію, яка розслідує російські злочини. Путін заявляє про готовність до третього раунду переговорів і навіть сказав, що може передати в Україну три тисячі тіл загиблих. Але, як зазначає президент Зеленський, в російських ракетах і дронах досі знаходять компоненти з щонайменше дванадцяти країн. Навіть є попереднє повідомлення про те, що контракти укладають вже на двадцять шостий рік. Тобто санкції, які вводяться, вони аж ніяк на це не впливають. Це означає, що Росія не повністю незалежна у військовому виробництві і досі залежить від західних технологій. Тому заяви Путіна про мир – це, по-перше, уникнути посилення санкцій і зберегти доступ до цих компонентів. Тому, коли Путін говорить, ми готові до наступного раунду переговорів, ми готові обмінятися полоненими, це все для того, щоб виграти час, відновити вичерпані ресурси та зберегти ланцюжки поставок зброї в Російську Федерацію. Україна виконала умови для переговорів про вступ, друзі, до Є С, незважаючи на війну.
Урсула фон дер Ляєн підтвердила, що Єврокомісія підтримує початок переговорів про вступ України до Є С, оскільки Україна виконала всю частину роботи. Це дуже великий дипломатичний успіх, що демонструє, навіть у розпал війни Україна не лише бореться за своє існування, а й активно рухається до європейської сім'ї. Росія загрузла у війні та брехні, а Україна, незважаючи на постійні обстріли, ну показує, що вона є все ж таки частина цивілізованого світу. Україна доводить, що її майбутнє з Європою, а ніяк не з Росією. Поки Кремль мобілізує найманців і шукає старі танки на складах, Україна проводить реформи, зміцнює свою армію і рухається вперед. Це найпотужніший сигнал для всього світу, що Україна – це сучасна, демократична країна, яка не дозволить себе зупинити. Друзі, на цьому все. Підпишись обов'язково, тисни лайк і до зустрічі.